Десь на флангі, зрештою, не зміг він зараз забити ворота Максимчука. Ну, а тим часом забиває у нас е, у відповідь Respect. Кривий Ріг та ДЮСШ Здолбунів. І о дванадцятій п'ятнадцять гратимуть між собою команди Respect Луцьк та Форвард Запоріжжя. Така сітка завтрашніх чвертьфіналів. Зараз невеличкий такий заміс був у... Разом з тим, один один за флангом, тим часом загалом у нас стає два нуль. Ну зараз красний гол забиває Шикута знову ж таки. Respect, і зараз Максимчук завантажує м'яч у напрямку Пасічника. Той передачу приймає, ще від... передачу віддає, але не забиває. Точніше, якраз це Шикута йде у нас у першому таймі матчу між Respect та футбольною школою Мукачева. Зараз моменту срібного, і зараз тут Гладунець таки забирається м'яч Чайбенця, але тут до Чайбенця м'яч не йшов. Зараз знову у нас вийшло. Ой-ой-ой-ой-ой, це у нас... Хто ж так постарався? Це у нас Суслик постарався так, що м'яч влучив у пожежний щит і звідси навіть кришка вилетіла. Фраган, ну і плюс Гладунець захищає ворота цієї команди. Зараз момент у Шикути, який оформлює хет-трик зараз. В інноваційному плані Respect, коли вже немає відповідальності за результат, коли вже можна пограти своє задоволення. Зараз пробиває Срібний, забиває Срібний на поперечний м'яч, точніше під поперечний м'яч пролетів, і Срібний зараз забиває на п'ятнадцятій хвилині, рахунок стає чотири нуль. Усі відійшли від м'яча, і Суслик, і е, Пасічник, е, ну і також е, пробиває Максимчук лише у стійку він через е, Максимчука. Ну і майже пройшла ця передача. Зараз а, тим часом момент виникає такого срібного, срібний зараз оформлює дубль у цій грі. Дев'ятий номер цієї команди, а саме Артем Чайбинець. Зараз атакує знову Respect. Срібний прострілює, він тут має добивати, таки забиває зараз Пасічник. шість нуль рахунок стає за півтори хвилини до кінця цього матчу. Так. Це може зараз момент може бути, Максимчук рятує цю команду від е, голу. Глушко пробиває порожні ворота, але не забиває він. Від на цьому у нас лунає фінальна сирена, отже з рахунком шість нуль перемагає Луцький Respect у цій грі. Відповідно.